Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Впродовж багатьох років проросійський олігарх Дмитро Фірташ грабував українську державу та українських громадян. Фірташ – це російська консерва, яку в Україну привели кримінальні елементи держави-агресорки. Вона підпорядковувалася безпосередньо Владіміру Путіну. Зараз так звана дипломатична кар'єра Фірташа намалювалася завдяки режиму Олександра Лукашенка. Так Дмитра Фірташа цього разу не можуть екстрадувати до США через те, що Білорусь зробила з українського бізнесмена дипломата. Власне, для того, щоб він міг залишатися в Австрії, Білорусь надала Дмитрові Фірташу дипломатичну посаду у Відні. Це дозволило унеможливити його екстрадицію до Сполучених Штатів. Про це пишуть у виданні D W. Отримати дипломатичний імунітет Фірташ прагне через роботу при UNIDO. Бажання Фірташа примазатися до UNIDO можна чітко побачити, вивчивши текст рішення Вищого земельного суду Відня в кримінальних справах. Його ухвалили чотирнадцятого червня, і документ на тридцять сторінок містить аргументи на користь захисту Фірташа. Вони дозволили поставити хрест на дев'яти роках судової тяганини щодо екстрадиції бізнесмена до США. За наявними даними, справу розглядатимуть знову. Ключову роль зіграла посада, яку Фірташ отримав при UNIDO. Вона, наголошували правозахисники, передбачає дипломатичний імунітет від кримінального переслідування. Ноту про делегування українського бізнесмена як представника при ООН з промислового розвитку було передано до штабу квартири UNIDO двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять першого року. Саме на підставі цього статусу Дмитро Фірташ вимагає зупинити процедуру екстрадиції до США, посилаючись на дипломатичний імунітет. Аби довести, що Фірташ як радник при UNIDO має статус дипломата, включно з дипломатичною недоторканністю, адвокати бізнесмена у жовтні дві тисячі двадцять першого року передали суду юридичну експертизу, підготовану одним із західноєвропейських професорів з міжнародного права. У посольстві Білорусі у Відні на момент публікації статті не відповіли на запитання D W про те, чим саме займається Дмитро Фірташ у статусі радника постійного представника Республіки Білорусь при міжнародних організаціях в австрійській столиці і чим саме він корисний ООН з промислового розвитку. Речник адвокатів Фірташа повідомив D W, що коментарі щодо судових процесів не надаються. Таким чином, без відповіді залишилося запитання, чи було призначення Фірташа радником у Відні погоджене з правителем Білорусі Лукашенком або урядом у Мінську, і з чиєї саме ініціативи українець почав працювати радником при представництві Білорусі. З урахуванням аргументів апеляційний суд зобов'язав суд першої інстанції. Він, коли проводитиме повторний розгляд справи, повинен буде визначити, чи можна вважати Фірташа дипломатом. Якщо так, то йому вкотре вдасться уникнути екстрадиції до Сполучених Штатів. Міністерство юстиції Австрії повідомило суд, що Фірташ не акредитований належним чином при UNIDO і не має відповідної акредитаційної картки від Австрійського міністерства закордонних справ.
Тобто уряд у Відні не вважає українця особою, на яку поширюються привілеї дипломата, включно з правовим імунітетом. Дмитро Фірташ є проросійським олігархом, на якого наклало санкції ер ен бе о в дві тисячі двадцять першому році. Він є співвласником медіагрупи «Інтермедіагруп», а також засновником групи компаній з хімічної промисловості «Груп Ді Еф». Олігарха заарештували у Відні в дві тисячі чотирнадцятому році за запитом США. Сполучені Штати звинувачували Фірташа в корупції в Індії для видобутку титану, який використовується в реактивних двигунах. Вищий земельний суд Відня в дві тисячі сімнадцятому році постановив, що екстрадиція Фірташа до США є допустимою. Вже в дві тисячі дев'ятнадцятому році міністр юстиції Австрії дозволив видати Фірташа американській владі, але негайної екстрадиції не відбулося через запит про повторний розгляд справи. Водночас у червні дві тисячі дев'ятнадцятого року Фірташ подав клопотання про перегляд екстрадиційної процедури. Олігарх надав численні нові документи, в тому числі письмові свідчення свідків щодо нібито його непричетності до корупції. Крім цього, ес бе у та БЕБ на початку травня провели обшуки у топ-менеджерів компанії Фірташа. Сам олігарх отримав підозру від українських правоохоронців. Такі люди, як Фірташ, обов'язково мають відповідати за свої вчинки, а також ті, хто роками його прикривають. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.